Доброго ранку, діти! Я маленький космічний ведмедик разом зі своєю зірочкою запрошую вас в гості до сонечка. А до сонечка в гості ми полетимо на ракеті. На ракеті, яку поведуть космонавти. Космонавти – це спеціально навчені люди, які літають в космос і спостерігають за космічним життям. Вони спеціально підготовлені, щоб здійснити політ у космічний простір. Космонавти бачать дуже багато красивих речей. Перш за все, це планети. А ви знаєте, що Сонце, вона як мама, тепле, ніжне і огортає всі планети, які об'єднуються і називають їх сонячними системами, тому що сонечко їх всіх зігріває. А насправді, які у нас є гарні планети? Цілий парад. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, Нептун – це вісім, а дев'ятий – це Плутон. Діти, подивіться, які гарні планети. Але ми живемо з вами на планеті Земля. Раніше люди думали, що планета Земля не кругла, а як тарілочка. А ще думали, що планета Земля тримається на трьох китах. Але ні, на сьогоднішній день наші вчені довели, що Земля має круглу форму. На цій землі живуть і рослини, і тварини, тому що вона наша земля, вона різнокольорова. Синій – це море, річки, колір, коричневий – це гори, жовтий – пісок, зелені – це рослини, кущі, дерева, а білий – це хмаринки. І все це зігрівається маленьким гарним сонечком. Ще на планеті живуть люди, тварини, птахи. Люди кажуть, сонце, повітря і вода – наші друзі. Нам треба берегти нашу землю. Ну, пора нам з космосу повертатися до рідної нашої домівки. Ану, космонавти, сідаємо всі разом до ракети, пролітаючи через всі наші гарні планети. І через нашу зірочку, і повертаємося із сонечка на нашу планету Земля. Бережіть, діти, свою планету Земля, тому що це єдине, що у нас є, його треба оберігати, бо тут є життя. Я хочу вам запропонувати, намалюйте мені планету, яка вам більше всього сподобалась. А може ракету? А може мою подружку зірочку? Добре, я хочу вам побажати гарного, гарного дня і почастіше звертайте на зоряне небо. До побачення! Дякую за увагу!